Знімаю відео. Всім привіт! Покажу вам стопроцентний робочий е, спосіб, щоб залудити жало до паяльника Covesco T дванадцять дев'ятсот п'ятдесят два. Температура триста двадцять градусів на, на паяльнику на жалі. Як у вас не залужується, бачите, я вже купа кислот переплював, і гліцерин, і паяльну кислоту, і L T I сто двадцять, і флюс у нас номер МЕК, F три, і тут в мене є лимонна кислота в рідкому стані, лимонна кислота в гранулах. Коротше, нічого не, не вийшло, до, доки я не взяв. Я купив, забув про неї, була така паяльна паста. Паяльну пасту макнув, потримав минут, до минути, тридцять секунд, сорок, поки ось, бачите, дим валить, якщо тим димом, ну, і бачимо, жало, все прилипло. І пробував припой. Припой теж нормально плавиться. Ось ми бачимо. У мене перед тим нічого, нічого не липло. От маєте стопроцентний спосіб на встановлення жала. Є якась така хрень в Китаї, що за два долари, за два з половиною, це теж ціною три-чотири долара, щоб встановляти, але вона йде в такому порошковому стані, а це в такому полурідкому. Так що спосіб сто відсотків робочий. Користуйтесь.